Футболки сорту Крем 10 кілограмів. Перший у нас жіночий топік, класний, яскравий. Так, це у нас маєчка жіноча, теж йде топіком. Наступна футболочка виглядає ось так, повністю новесенька з бірочкою, тому що це сорт крем. Наступний ось такий топ. Оп. В лотику є величезна кількість футболочок. На відео я показую меншу частину з усього лотику. Adidas футболочка. Який класний топ, гляньте, в рубчик. Наступна футболочка виглядає ось так. Це у нас поло. Оп. Який гарний топ жіночий. Дивіться, повністю ідеальний, новесенький. Далі ось така чоловіча футболочка. Дуже класний лотик, і головне, що тут жіночі та чоловічі модельки і великий вибір футболочок. Справді різні всякі модельки. Ви самі бачите, відповідно, і різні розміри. Маєчка Nike. Попадаються бренди, звичайно, в лотику. Ще один жіночий топ, гляньте. Дуже красивий. Сіренька футболочка жіноча. Дуже, до речі, приємна тканина. Так, показую вам ще пару позицій, але ще раз наголошую, що це не весь лотик. Я вам показую на відео. Якщо ви дивитесь і вам він сподобався, вам потрібно зв'язатись з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram. Гляньте, які тут класні футболочки. І за приємну ціну. Цілих 10 кілограмів. Якщо вам сподобався лотик, забирайте його собі.